Почекай тут. Батько приготував для тебе дивовижний сюрприз.
Клас, а який?
Якщо я тобі скажу, це вже не буде сюрприз, правда?
Якщо скажеш, я вдам здивування.
Хо-хо-хо, юний ти наш хитрюга.
Прошу, дядьку Шрам.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це тільки для тебе і твого татка. Знаєш, зв'язок батька і сина і таке інше. Все, піду приведу його.
Я йду з тобою.
Ні. Ха-ха-ха. Ні. Ти поки посидь тут, щоб не вскочити у ще якусь халепу, як тоді з гієнами.
Ти знаєш про це?
Сімба, геть усі знають про це.
Справді.
О, так. Щастя, що татко врятував тебе. О, невеличка порада. Потренуйся гарчати, як справжній лев. М?
О, добре. Дядечку Шрам, а мені сподобається сюрприз?
Сімба, тобі до смерті сподобається.
Замовкни.
Все, не можу. Я голодний. Я жру одну гну.
Не рипайся.
Ну мені б хоч кволеньку, хоч хвореньку.
Ні. Чекаємо сигналу від Шрама. Це і є сигнал.
Як справжній лев. Пх!
Погляньте, сір, у стаді паніка.
Що?
Муфаса, швидко! Стадо мчить в каньйоні, а там Сімба!
Сімба?